Ми підготували для вас топ продажів цього сезону, а саме це взуття від всім відомого бренду ESDY. І розпочнемо ми з взуття на автошнурівці. Це кросівки. Вони представлені у нас в магазині в трьох різних модельках. Це моделька п'ять нуль, десять нуль та з сіткою. Усі ці кросівки про комфорт, легкість та зручність. Чудово підійдуть для виконання бойових завдань та у повсякденному житті. А завдяки своїй автошнурівці процес взування стає легшим та швидшим. Наступне взуття – це кросівки з класичною шнурівкою, всім звичною та зручною. Швиденько затягнули, гарно регулюються на ніжці, підійдуть для походу у гори та прогулянки містом. Останок – це черевики від бренду ESDY з автошнурівкою. Ось, як бачите, для порівняння є моделька з передньою автошнурівкою та з боковою. Тому, кому цікаво, пишіть нам у Дірект, ми з радістю підберемо саме взуття для вас за вашими потребами. Чекаємо у нас у Діректи.